Рукавець. Від захисника Трача жодних даних про неможливість його явки в судове засідання не надходило. Від захисника Рукавця надійшла заява, в якій він просить відкласти дане кримінальне провадження у зв'язку з тим, що він знаходиться на стаціонарному лікуванні в стоматологічному відділенні терапевтичного відділу Тернопільської обласної лікарні. Думка учасників провадження про можливість проведення підготовчого судового засідання у відсутності захисників. Прокурор.
Честь вважаю, можна продовжити.
Захисник Рукавець захищає кого? Голубіка?
Голубюк.
Ваша думка?
Можна продовжити.
Без вашого захисника?
Так. Так.
Присідайте. Кого захищає Трач? Якубіка.
Інший адвокат. Дозвольте, ваша честь, я хочу звернути увагу, власне, поясню. Адвокат Трач приймав участь під час проведення досудового розслідування по даній справі. У нас укладається угода на кожну окрему стадію процесу. З адвокатом Трачем не укладалася угода на ведення справи в Тернопільському прислуханні і Тернопільському міськрайонному суді, натомість така угода була укладена зі мною. Тому неявка адвоката Трача, він був, в принципі, присутній, не перешкоджає проведенню попереднього розслідування.
На досудовому розслідуванні, як і в обвинувальному акті, заявлено про те, що захисник Трач захищає обвинуваченого Якубіка. Відмова від захисника здійснюється в присутності самого захисника.
Присутності, він що він вступив?
Тому ваша думка з приводу проведення підготовчого засідання у відсутності захисника Трача.
Можливо, можливо. Можливо.
Можемо ми продовжити підготовче судове засідання у відсутності? Присідайте. Заслухавши думку учасників судового розгляду, суд ухвалив продовжити підготовче судове засідання у відсутності захисників Рукавця та захисників Трача. Також судове засідання. Хто з потерпілих з'явився? Немає потерпілих в даному прізвище?
Багай.
Бугай, присідайте. Судове засідання не з'явився потерпілий Недогін Віталій Михайлович. На адресу суду не надійшло даних про те, чи отримав він повідомлення. Є.
Повернулося по потерпілому недогону, повернулося повідомлення, рекомендоване за закінченням терміну зберігання. Думка учасників провадження про можливість проведення підготовчого судового засідання у відсутності вказаного потерпілого. Прокурор.
Ваша честь, враховуючи те, що відповідно до норм чинного КПК підготовче судове засідання проводиться за участю потерпілого, вважаю, що розгляд справи слід відкласти, оскільки, можливо, будуть якісь клопотання чи заяви.
Думка захисників.
Стосовно потерпілого аналогічної думки, вважаємо, що неможливо проводити підготовче судове відділення засідання за відсутності потерпілого, тим більше, що відсутні відомості про його належне повідомлення. Крім того, в мене буде клопотання, ваша честь, що я би просила оголосити перерву, оскільки я тільки вступила в слухання даної справи і клопочу про розкриття мені обвинувачення матеріалів досудового розслідування.
Інші захисники з приводу неявки потерпілого.
Вважаємо, що слід відкласти, оскільки фактично це його право і буде порушено, тому просимо відкласти.
Ваша честь, моя думка наступна, оскільки немає підтверджуючих документів, матеріалів, які би свідчили, що потерпілий належним чином повідомлений, вважаю, що буде порушитися його право в даному випадку, оскільки він не повідомлений про час і місце слухання справи. Вважаю відкласти.
Потерпілий Бугай Іван Іванович, ваша думка. Можемо проводити підготовче чи не можемо у відсутності потерпілого недогону? Можемо. Обвинувачені, ваша думка. Обвинувачений Стасюк.
Є. Потрібно, щоб він був.
Присідайте. Обвинувачений Якубік.
Пускай він прийде, працівники УБОЗу сидять, вони повинні йому переказати, тим більше він по-любому знає, що сьогодні суд, і хай прийде, скаже людям правду. Є преса, хай покажуть всім.
Обвинувачений. Думка.
Недогід навмисно затягує цей процес.
Підтримую, що має бути.
Чи будуть ще клопотання в учасників провадження? Прокурор.
Так, ваша честь, одне клопотання, оскільки виходить строк дії запобіжних заходів, обраних обвинуваченим. Прошу суд продовжити строк дії. Обвинуваченому Стасюку строк дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, а обвинуваченим Зайбову, Якубіку і Голубіку строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, оскільки на даний час продовжують існувати ризики, які визначені ухвалою слідчого судді 24 та 25 червня про обрання запобіжного заходу. Вважаю, що строк дії даного запобіжного заходу слід продовжити.
Потерпілий. Ваша думка з приводу клопотання прокурора? Підтримуєте клопотання прокурора? Захисники. Захисники.
Ваша честь, ми заперечуємо проти вказаного клопотання. Вважаємо, що прокурором на сьогоднішній день не надано будь-яких підтверджуючих даних, які свідчать про існування ризиків, про те, що в даному випадку мій підзахисний може якимось чином впливати на проведення, на встановлення об'єктивної істини по справі і відомості про те, що він буде не з'являтися на виклики суду. Крім того, мені відомо про те, що стан здоров'я Якубіка є надзвичайно поганим. На протязі останніх 2 тижнів йому проводиться інтенсивне лікування в умовах СІЗО. Крім того, він перебуває на обліку в СІЗО з приводу численних захворювань. В даному випадку вважаю, що прокурором не доведено будь-яких підстав, а тому не надано будь-яких достатніх даних, а тому підстав для продовження строку тримання під вартою немає.
Шановний суд, я також заперечую щодо задоволення клопотання прокурора, оскільки не наведено законодавчо встановлені ризики, які можуть бути застосовані для обрання, для продовження запобіжного, найбільш суворішого запобіжного заходу. Навпаки, враховуючи те, що на даний час ми знаходимося в даному судовому засіданні, фактично є свідченням того, що всі ці ризики, які були передбачені, відпали, оскільки органами досудового слідства, як вони переконують, зібрано всі достатньо доказів для доведеності вини мого підзахисного, тому ніяким, перебуваючи на волі, він фактично ніяким чином не може перешкоджати, спотворювати ті докази, які вже є зібрані. Тому прошу відмовити в даному клопотанні. Якщо ж суд прийде до переконання все-таки в доцільності обрання запобіжного заходу, то просив би обрати більш м'якший запобіжний захід, оскільки найбільш суворішого запобіжного заходу в даному випадку дійсно є недоцільним. Дякую.
Що я погоджуюся з думкою своїх колег, вважаю, що найбільш суворий запобіжний захід слід обирати в м'яких випадках, як говорить кримінально-процесуальний закон, кодекс. І, на жаль, в сьогоднішньому засіданні державним обвинувачем не доведено факту існування ризиків щодо обвинувачення. Прошу відмовити прокурору його клопотання і застосувати до наших підзахисних більш м'який запобіжний захід, ніж тримання під вартою і домашній арешт.
Який саме більш м'який?
Особисто зобов'язання. Я вважаю, буде достатньо для того, щоб не з'являтися в судове засідання.
Сідайте. Захисник Павловський, який саме більш м'який? Запобіжний захід.
Шановний суд, найбільш це на вашу думку я покладаюсь, найбільш суворість, я вважаю, в даному випадку може бути домашній арешт. Найбільш м'якшим це, звичайно, особисте зобов'язання.
Я так розумію, ви заявляєте клопотання про зміну запобіжного заходу.
Про зміну запобіжного заходу з взяття під варту на домашній арешт.
З запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на...
Обвинувачення.
Дозвольте я. Також, ваша честь, я вказала про те, що заперечую, вважаю, що немає необхідності продовжувати строк тримання під вартою. Хочу звернути увагу, що дійсно діючим кримінальним процесуальним кодексом це передбачено найбільш суворий запобіжний захід. Вважаю, що зібрано достатньо даних, про це вказало обвинувачення, що ми можемо слухати справу, і зміна запобіжного обрання Якубіку такого запобіжного заходу, як особисте зобов'язання, буде свідчити якраз про те, що це правильний запобіжний захід, і я думаю, що він не підведе і буде з'являтися на виклики суду.
Обвинувачення.
Не заперечую.
Проти продовження? Проти чого не заперечуєте?
Підтримую думку захисника.
Обвинувачення Якубік.
Я хочу заявити клопотання в зв'язку з тим, що в мене стан здоров'я погіршився, також приступ про невиїзд, щоб мене обстежили.
Особисте зобов'язання.
Хочу запитати, подати. Будь ласка. Ми не вбивці, не терористи, ми можемо бути вдома і приходити в зал судового засідання. А вбивці ми вам потім докажемо, хто.
Чи є докази, документи, які би описували ваш стан здоров'я?
Ну, не знаю, давайте запрос в СІЗО, я здавав аналізи. Вони мене колять вже другий тиждень, я вже 2,5 тисячі гривень мені прокололи від нирок. І хай вони говорять вам.
Присідайте. Обвинувачений Зайло.
Я підтримую це клопотання. Я вважаю, що прокурор Левчук не має достатньо доказів, щоб клопотати суд тримати мене під вартою.
Чи будуть клопотання?
Я підтримую клопотання.
Яке клопотання?
Про <clears throat> заміну запобіжного заходу
З якого на який?
на ваш розсуд, на більш м'якший, який не стосується тримання під вартою.
Більш м'якший це який саме?
Все у вас? Обвинувачений Голодюк.
Я хотів би додати медичні довідки, які в мене хвороби, характеристику. Також клопотання про заміну запобіжного заходу, не пов'язаний з позбавленням волі домашній арешт, або так як є з антикорупційного кабінету клопотання, що вони готові взяти нас на поруки. Ще такий є. І на медичне обстеження стану здоров'я.
Ви також заявляєте клопотання про проведення вам медичного обстеження.
Так.
В зв'язку з чим? Ви просите?
В зв'язку з погіршенням стану.
Погіршенням стану здоров'я?
Так.
Думка учасників провадження з приводу клопотання обвинуваченого Голодюка про проведення медичного обстеження.
З приводу клопотання обвинуваченого Голодюка щодо проведення йому медичного обстеження я не заперечую.
З приводу клопотань захисників та їх клопотань обвинувачених та їх захисників.
З приводу клопотань про зміну запобіжних заходів, то заперечую, ваша честь, оскільки вважаю, що на даний час продовжують існувати ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу. Зокрема, те, що обвинувачені, перебуваючи на волі, можуть впливати на свідків, перешкоджати іншим чином, зважаючи на санкцію статті, можуть ухилятись від суду. Обвинувачені Зайло, Якубік і Голодюк неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності, що свідчить про їх стійку протиправну поведінку і свідчить те, що можуть чинити інші кримінальне правопорушення. Тому вважаю, що більш м'який запобіжний захід не зможе запобігти виникненню зазначених ризиків. Тому вважаю, що для виконання ними своїх процесуальних обов'язків слід обрати, продовжити такий запобіжний захід, як тримання під вартою. І стосовно домашнього арешту, обраного Стасюку, також вважаю, що слід продовжити.
Присідайте. Думка учасників провадження з приводу клопотання обвинуваченого Голодюка про проведення йому медичного обстеження.
Ваша честь, я підтримую вказане клопотання і прошу звернути увагу, що аналогічне клопотання заявлено Якубіку, також про проведення медичного обстеження.
Стосовно медичного обстеження не заперечую.
Якубіку.
Так.
Захисники.
Вважаю, що слід задовольнити дане клопотання призначення.
Вважаємо задовольнити, просимо задовольнити.
Потерпілий.
Прошу задовольнити.
Обвинувачення.
Прошу задовольнити.
Проситься задовольнити. Заслухавши думку учасників судового розгляду, суд ухвалив клопотання обвинуваченого Голодюка та Якубіка задовольнити частково, направити запит начальнику СІЗО номер 26 з метою з'ясування стану здоров'я обвинувачених. Після повернення відповіді будемо вирішувати питання про направлення вас на медичне обстеження. Необхідність направлення вас на медичне обстеження. Зрозуміло? Чи будуть ще клопотання учасників провадження? Прокурор.
Немає щось.
Захисники.
У мене буде клопотання, я його повторяю, для того, щоб мені надати можливість розкрити матеріали досудового розслідування для ознайомлення.
Прокурор.
Ваша честь, новий захисник так не знайомий з справою, то я не заперечую стосовно ознайомлення.
Вступив новий захисник.
Тому.
Інший учасник.
Немає.
В зв'язку з тим, що це право захисника.
Просить підтримати.
Так, право захисника бути ознайомлений зі всіма матеріалами, які були зібрані під час досудового розслідування. Вказане клопотання задовольнити, зобов'язати прокурора відкрити матеріали досудового розслідування. Чи будуть інші клопотання?
Є клопотання.
Ваша честь, ми просимо всі відсторонити радника юстиції Левчука від цієї справи, тому що він халатно відноситься, він не ознайомився до кінця <clears throat> з томами справи, в яких доведена наша невинуватість.
Обвинувачені Стасюк, Якубів, Зайло та Голодюк.
Так, також.
Дане клопотання зараз ви заявляєте про відвід прокурору, чи тому що компетенція прокурора ми вирішуємо під час підготовчого судового засідання, скарги на його дії. Сьогодні не відбувається підготовче засідання, тому що не з'явився потерпілий. Це скарга на його дії чи це заява про відвід?
Скарга на його дії, тому що він в процесі досудового слідства не було проведено очних ставок між фігурантами справи, не було відтворення на місці події, що контролювалося і лобіювалося міською прокуратурою.
Це скарга на дії прокурора Левчука, так?
Так, так.
Значить, скарги на дії прокурора розглядаються під час проведення підготовчого судового засідання. В сьогоднішньому засіданні ми його не можемо провести, тому що не з'явився потерпілий. Коли буде проводитися підготовче судове засідання, всі ваші скарги, які ви направляли на адресу суду, що стосується дій прокурора Левчука, будуть розглядатися. Зрозуміло вам? Ще клопотання.
Я там давав клопотання, щоб віддали дружині гроші, та є її гроші.
Це те ж саме клопотання також вирішується під час підготовчого судового засідання.
Я також писав скарги, що працівники УБОЗу мене були побили, прокуратура Чорткова знайшла побої, СІЗО побої знайшли, а щось Тернопіль не може знайти побої.
Вказане клопотання не підлягає розгляду в даному судовому засіданні. У вас є захисник, і він вам роз'яснить порядок звернення з вказаними заявами. Я думаю, що в мене немає такої необхідності зараз вам це роз'яснювати. Це не в даному судовому засіданні. Чи Будуть інші клопотання? Немає клопотань.
Ваша честь, хотів би ще сказати вам, щоб ви коли будете обирати міру запобіжного заходу, щоб взяли до уваги, що в мене, ну, майбутня жінка вагітна. Що мені треба бути вдома і підтримувати її, а не тут.
Чи є дані в матеріалах кримінального провадження?
Є.
Ви додали, долучили.
Давали.
Немає інших клопотань? Суд видаляється в нарадчу кімнату.